Поки увага всіх була прикута виключно на Palworld, яка встановлювала неймовірну кількість рекордів за онлайном і дивувала багатьох гравців, у хіти продажу крамниці Steam потроху почала заходити гра під назвою Enshrouded, і якийсь проміжок часу навіть знаходилася на другій позиції, одразу за Palworld. Що це за проєкт і чому ми так мало про нього знаємо? А він до того має українську текстову локалізацію. Давайте в цьому відео я поділюся із вами своїми думками стосовно Enshrouded. Ваші чекатиму у коментарях. Вітаю! Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunforGamesUA. Зазвичай ігри з дочасного доступу мають не найкращу оптимізацію. Саме тому, аби це не було проблемою, можете придивитися до ПК серії Evolve, які продають у магазині Телемарт. Один такий я придбав собі і залишився дуже задоволеним, адже із основними задачами, а це монтаж та ігри, комп'ютер впорався. Окрім того, ви можете самостійно зібрати ПК із яких завгодно комплектуючих, або взяти ці самі комплектуючі окремо та підсилити свій поточний комп. Вибір у Телемарті неймовірно великий, тому можете завітати. Посилання я залишу в описі, там цікаво. З першого погляду, переглядаючи геймплейні відео, здається, що це Вальхейм, потім, коли починаєш грати, чимось нагадує Souls-like ігри, особливо цей вступ із цим голосом нічого не нагадує.
Humanity dug the elixir wells, ripping apart the land and each other.
A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons.
Згодом, погравши трохи більше часу, ти вже не знаєш, із якою грою порівнювати Enshrouded, чи то з Вальхеймом, чи то із Palworldом, якимось Соулсом і так далі. Самі ж розробники зазначають, що їх новенький проєкт – це виживання із сумішшю RPG та пропрацьованою бойовою системою. На папері подібний опис виглядає сильно, погодьтесь, але чи змогла Enshrouded стати дійсно цікавою грою? Перед вами величезне королівство Everglade, точніше те, що від нього залишилося. Адже темрява почала захоплювати все більшу кількість місць і руйнувати прекрасне. Головний герой народжений від полум'я, саме тому він у змозі завдяки світлу розвіяти темряву. Це, в принципі, все, що вам потрібно знати. Далі подробиці всесвіту та його світоустрій ви будете дізнаватися завдяки ремісникам, яких будете набирати у свою команду, книгам, які розкидані де-не-де, і їх можна прочитати, та різноманітним локаціям. Загалом досить дефолтна історія для подібного жанру ігор. Проте варто зазначити, що її уривки, які ви будете збирати за рахунок вище згаданих предметів, доволі цікаві. Вони будуть розповідати про цікаві пригоди та розширювати розуміння того, що тут все ж таки відбувається. Що ж там із світом, яким доведеться подорожувати? Він досить гарний. Протягом проходження вам будуть зустрічатися і різні печери, які можна досліджувати та знайти різноманітні ресурси, і покинуті містечка, в яких будуть або цікаві предмети та сундуки, або їх можуть окупувати місцеві бандити, які будуть автоматично агресувати на головного героя. Тому доведеться абсолютно всіх їх перебити, адже пересуватися далі буде дискомфортно. Самі локації ви відкриваєте поступово пересуваючись ними, А у швидкому переміщенні вам допомагатимуть місцеві шпилі. Це велетенські башти, які мають точку респауну та телепорт. Проте, щоб їх відкрити, вам доведеться пройти завдання всередині, розгадуючи загадки та відкриваючи двері. Не знаю чому, але геймплей у цих шпилях мені дуже сильно нагадував Принца Персії Піски часу, адже доводилося і проходити пастки, що заховані у підлозі, і лазити по стінам, і ще багато чим займатися. Варто зауважити, що це сильно урізноманітнює місцевий ігролад. Плюс подібні шпилі допомагають вам не долати 11 номером величезні відстані, адже це буде вас втомлювати. По-перше, місцеві локації не завжди насичені предметами, і інколи доводиться просто бігати полем, пустим, нецікавим полем, або дорогою. А по-друге, мапа величезна. Гляньте, ось цю ділянку я зміг дослідити за 8 годин гри, прокачавшись до 6 рівня. Просто візуально спробуйте оцінити масштаб, а я спробую пересунутися у правий верхній кут. Вражає, правда? Геймплею тут на багато і багато годин, але дуже круто урізноманітнює пересування гак та планер. Перший допомагає пересуватися як Спайдермен. Виглядає це прикольно і досить сильно допомагає. Ця штука практична. А от із планером потрібно трошки пововтузитися. Він допомагає пролетіти велику відстань із, наприклад, того ж шпилю. Але до того, як він летить і на яку відстань, потрібно звикнути. Тому що в мене були і ось такі казуси, коли я просто не долетів та впилявся у стіну і впав, загубивши деякі предмети. А коли герой гине, предмети можуть із нього випасти, і їх потрібно повернути. Із планером у мене був цікавий баг. Я не розрахував витривалість, а вона закінчується, коли летиш на планері. Тому я впав посеред дерев. З мене випали деякі предмети, і я вирішив їх повернути. Знайшов місце падіння, компас вказує, що я на місці, але предметів немає. Трохи згодом я зрозумів, що вони на дереві. Спочатку я намагався із шпиля приземлитися на дерево і забрати. Це виявилося неймовірно складною задачею. Я завжди падав. Потім я згадав, що граю у виживастик, і вирішив просто зрубати дерево. Поки рубав, думав, який я геній, і класно розрулив. Згодом дерево впало, а мій лут залишився літати у повітрі. І навіть не хотів нікуди падати. Я вже навіть не знав, що робити. Проте із 100-мільйонної спроби я таки забрав своє каміння. Отак, я крутий. Окрім зеленого приємного лісу, вам зустрічатимуться і савани, місця, які окутані темрявою. Перебувати в них ви можете обмежений проміжок часу, проте його ви можете подовжувати, або використовуючи місцеві ліхтарики зі світлом, або зілля, яке може завалятися у вас в інвентарі. Там будуть мешкати місцеві створіння. І ось така велетенська квітка. Вона контролює ось цей клімат, в якому не може перебувати головний герой, який отруює світ довкола. Її може захищати або бос, як, наприклад, ось цей здоровань майже на початку гри. Я до слова думав, що його завалити складно, тому готувався більше часу, ніж потрібно, а виявилося, що знищити його досить легко. Або може захищати просто велетенська кількість ворогів. Згодом вам потрібно розбити цю квітку, яка дає отруйні випари. Досліджуючи навколишній світ, вам точно доведеться битися із ворогами. Це можуть бути і вовки, і бандити, і різноманітні створіння. На що схожа місцева бойова система? На слешер і соулслайк одночасно. Причому від першої взяли трохи більше. Бої динамічні, проте знай собі встигай парирувати або просто захищатися. Це допоможе тобі з ворогами, які навіть перевищують твій рівень. Мені сподобалося. Не сказати, що вау, яка глибока система, її просто достатньо для того, аби не заважати, не втомлювати і залишатися досить динамічною. Якихось неймовірних комбінацій очікувати не варто. Але деякі вороги, come on, це, як мені здається, перша гра, в якій мені довелося валити рій комах. Як це коментувати? А от із загальним ігроладом RPG гри та виживастика одночасно розробники вирішили запаритися. Чого Enshrouded має більше і чого менше? Класичні атрибути виживання — це спрага та голод, і їх у грі просто немає. Проте добувати ресурси, як от рубати дерева, розламувати каміння, видобувати кремінь та все інше, чого просто неймовірно багато, є. Але ресурси, які ви отримуєте, ви використовуєте для того, щоб зробити більш круті ресурси, які у свою чергу допоможуть вам створювати різні верстаки, кузні та багато чого іншого. Після цього ви зможете створювати кращі речі та бути більш підготовленим до майбутніх пригод. Створювати щось нове вам будуть допомагати ремісники. Це місцеві персонажі, яких вам вдалося врятувати, тому вони вам будуть у нагоді. Алгоритм дій наступний. Ви знаходите цього персонажа, до прикладу, це мисливець. Рятуєте його із тої ж, скажімо, колби, телепортуєтеся до свого будинку і завдяки ось цій палиці розташовуєте його у будівлі. Чому вони ремісники? Тому що кожен із них має свою професію, яка дозволяє вам створювати ті чи інші предмети. Наприклад, коваль може вам поліпшувати предмети, збільшуючи їх характеристики, і давати різні предмети для крафту. А мисливець відкриває нову амуніцію, нову зброю, як от лук, та дозволяє крафтити різні предмети побуту, виходячи із ресурсів полювання. Таких ремісників дуже багато. Я навіть знайшов фермерку, яка дозволила мені побудувати розсаду. Тепер я можу спокійно сісти собі і отримувати задоволення від життя, а не ось ці ваші всі геройські пригоди. На цьому побудований видобуток ресурсів. Плюс ремісники штовхають сюжет вперед, або даючи завдання, які допомагають просуватися тобі далі, або розкривати світоустрій та різноманітні історії. А от будівництво має класичний варіант виживастика. Спочатку воно здається досить незрозумілим. Потрібно брати молоток і обирати між цими рядками. Ти плутаєшся, плутаєшся у тому, що обрав, куди перемкнутися, згодом починаєш втягувати, розуміти, що до чого, і на виході в мене вийшов ось такий будиночок. Мені здається, досить затишний та приємний. Навіть вирішив собі на другому поверсі зробити кімнату для відпочинку з ось цим ліжком. Вайб крутий, такий середньовічний. Будувати можете із каменю, дерева та різноманітних інших ресурсів. Також по одному блоку, але це дуже важко, втім допомагає створити щось унікальне, так і повноцінними брилами, або 2 метри квадратні, або 4. Тому якщо підбити підсумок і вирішити, чого у грі більше, РПГ чи виживастика, то відповідь отримати досить складно. В тебе наче і є елементи повноцінної РПГшки, адже ти налаштовуєш на початку проходження собі персонажа, а гілка скілів просто вражає. Можеш побудувати абсолютно унікального героя із своїм набором вмінь, який цілком та повністю підлаштовується під твій стиль гри. Тому прокачка крута, але і з іншої сторони, налаштувань то і не дуже багато. Правильним, як мені здається, буде сказати, що обидва жанри доповнюють один одного і досить вміло використовують свої сильні сторони, які допомагають в кінцевому результаті дати гравцеві цікаву суміш. Ти наче можеш і займатися будівництвом, але в той же час можеш і подорожувати, хоча недалеко, адже тобі знадобиться гак. Тому проєкт поверне тебе до крафту, і це в геймплеї відчувається досить органічно і не дає відчуття Примусу. З оптимізацією гри є деякі проблеми. Відеокарта 3070 видавала свої законні 100 кадрів на секунду, проте довелося трохи погратися із налаштуваннями. А ось цей туман, він просто зжирає продуктивність картки. Місцями FPS може злетіти, а місцями просісти. Але не критично, аби ти супер-пупер звернув на це увагу. Але чому розробники вирішили не додавати якихось насичених кольорів грі? Чому? Всі футажі, які ви могли бачити перед собою, вони якісь, наче замилені. Хочеться взяти і трохи викрутити насиченість кольору, але подібного налаштування немає. Просто порівняйте графіку у грі Rust і у Enshrouded. Так, стилі трохи різні, але уявляєте, наскільки красивими могли би бути локації Enshrouded, коли зелений плавно переходить до синього, коли вечір і так далі. Ось зацініть, я вирішив трохи погратися із фільтрами Nvidia, і погляньте, наскільки гра стала соковитішою. Це ж зовсім інша справа, і розробникам точно варто звернути на це увагу. Я розумію, що приклади з лісом та саваною могли бути трохи кострубатими. Просто я спеціально перегнув палицю, аби зрозумілішою була різниця. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Дякую за підтримку. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Хлопці, ваші внески дуже серйозні і стабільні. Дякую за вашу підтримку щомісяця. Я ціную це. Плюс подяка всім, хто закинув донат. Проте, любі глядачі, підтримуйте тільки в тому випадку, якщо є можливість. Першочергово підтримуйте ЗСУ. Що загалом можна сказати у підсумку? Enshrouded – це дійсно дуже і дуже цікавий представник жанру, який поєднує у собі цікаві ігрові механіки. Мені сподобалася місцева бойова система, будівництво та історія. У той же час локації трохи просідають, і здається, що краще було б зробити їх дещо щільнішими. Та оптимізація. Багів у грі я не зустрів, окрім того луту на дереві. Тому вважаю, що для дочасного доступу це досить непоганий результат. От що мені сподобалося найбільше, це системний підхід до геймплею. Якщо ти не можеш пройти якусь локацію або розумієш, чого тобі не вистачає, ти завжди можеш повернутися та підготуватися, і це додає крутезної інтерактивності. Ти наче сам прокачуєш свій скіл у грі, намагаєшся зрозуміти, як краще, як ефективніше, і це круто. Мені у Enshrouded грати сподобалося. Так, місцями динаміка просідала та було нуднувато, проте загалом це досить непоганий проєкт із дуже крутезним потенціалом у дочасному доступі крамниці Steam. Що ви скажете? Яка у вас думка? Пишіть у коментарі, буде цікаво почитати. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.